Пане Сергію, а чи правда це, що штурмовиків, зокрема піхоту, відправляють, скажімо так, дорогою в один кінець, що позаду них стоять їхні ж там умовно командири, і назад дороги немає? Тобто або просто прямо і тебе знищать Збройні Сили України, або якщо будеш повертатися назад, то самі ж росіяни, російські військові розстріляють своїх же російських військових.
Ну, власне, це теж практика російської армії, вона є постійною для росіян, як була і для радянської армії часів Другої світової війни, так звані загороджувальні загони. І ви бачите, що ця практика на російській армії, вона не припиняється, очевидно. У росіян до цього часу є практика, коли командири відверто відправляють на утилізацію тих, хто їм не подобається, тих, кого там е, треба знищити. Тобто це розповсюджена практика. Більше того, не дивлячись на інформаційний вакуум такий певний, все рівно навіть в соціальних мережах проривається, коли там відповідно родини знищених окупантів, вони починають шукати своїх там рідних і близьких, так, і пишуть про те, у того там було важке поранення, але його все рівно відправили, там знущалися командири, комусь когось забирали фінанси. І самі окупанти, вони дуже часто такі відеоролики викладають в соціальні мережі. Для них це останні відеоролики дуже часто, і вони не приховуючи про це говорять. І, там, відправлять на утилізацію, тому що з командиром не зійшовся там, відповідно, або ще якісь питання, кажуть про там своїх знайомих, відповідно. Тут головне в іншому, що росіяни це дуже прекрасно знають, вони це прекрасно все бачать, але замість того, щоб розвернути свої автомати, відповідну зброю проти таких командирів, проти такого командування, вони йдуть на цей концерт Кобзона, тому що розуміють, назад вони не повернуться, їм не дадуть такої можливості. Пощастить, він в тій атаці виживе, але виживе до наступної атаки, який ворог, ви бачите, зараз інтенсивність бойових дій, вона фактично по всіх напрямках є дуже високою. Тому гарматне м'ясо, його спіткає доля гарматного м'яса. Дуже багато таких моментів, чому на Росії сьогодні в окупаційному війську є дуже багато випадків самовільного залишення військових частин саме з цієї причини.
Про ситуацію на фронті давайте про це поговоримо. Deep State пише, що ворог просунувся у е, Васюківці та Шаховому на Донеччині. Що можете сказати ви, пане Сергію, якщо так, знаєте, компактно охарактеризувати ситуацію на полі бою?
Ну, сьогодні кардинально, якщо говорити про пріоритетність наступальних дій ворога, нічого не змінилося.
Угу.
Зараз ми з вами скажемо про Покровсько-Мирноградську агломерацію. Очевидно, чому ми говоримо про велику активізацію ворога на Костянтинівському відтинку фронту, де ворог намагається атакувати з трьох сторін, в тому числі йти в лобові атаки. Це дуже рідко на сьогодні буває.
Відповідно, але це свідчить про те, що у ворога тут є пріоритет і поки що вистачає живої сили, і в них є відповідні дедлайни. Тому що ці дедлайни так чи інакше вони пов'язані, зразу хочу сказати, з тими комунікаціями, які відбуваються на геополітичному рівні. Це очевидно. Тому що росіяни поспішають, ви бачите, на Покровську, Мирноградській агломерації, вони поспішають на Торецьку, на Часів Ярі, на Лимані, на Костянтинівці, відповідно Гуляйполе. Гуляйполе взагалі там щільність російських військ, вона просто, ну, таке враження зростає кожного дня. І нашим силам оборони вдається, по-перше, знищувати, утилізувати ворога, а по-друге, навіть в таких умовах жорстокого протистояння проводити контратакуючі заходи і повертати навіть тактично свої певні позиції. Це, до речі, відбувається на Гуляйпільському напрямку, і Гуляйполе, до речі, очевидно, ворог про взяття окупацію Гуляйполя, очевидно, мав доповідати, ну, якраз в період, коли відбувалися перемовини або, вірніше, комунікації в Абу-Дабі. Тобто демонструючи, що Росія домінує на полі бою. Те саме стосується тих напрямків, про які я сказав. Відповідно, що стосується активізації на Часів Ярі, там на Лимані, Торецьк, зрозуміло, що Костянтинівка – це питання виходу росіян на Краматорсько-Слов'янську агломерацію. Очевидно, що вони так теж тут поспішають. Відповідно, там у нас залишається десь приблизно там трошечки більше двадцяти кілометрів до виходу росіян на відповідні рубежі. І сьогодні вони там застосовують, в тому числі, наприклад, засоби вогневого ураження, такі як там реактивні системи залпового вогню. Підвищились удари, збільшилась кількість авіаційної компоненти. Зокрема, згадаю знову таки Гуляйполе, Покровсько-Мирноградську агломерацію. Але е, грамотно організована оборона, і це головний чинник, що сьогодні дає можливість ворога зупиняти і гальмувати його ходу. Це грамотно організована наша оборона з маневреними елементами. Зокрема, я сказав, що це тактичні контратаки, які дають результат. Не завжди, але це змушує ворога, якщо не відступати, то принаймні перегруповуватися, відповідно, нести величезні втрати. Це теж дуже важливо. І тут, як не згадати позицію командира сьомого корпусу швидкого реагування Д Ш В, який заявив про те, що, і це очевидно, він має право так заявляти, бо його війська стримують сьогодні ворога на Покровсько-Мирноградській агломерації, що виснаження ворога йде дуже швидко, великими партіями утилізуються росіяни, і головне сьогодні протриматися до березня, коли росіяни цілком вірогідно можуть вийти на е, таке, таке плато, де не зможуть поповнювати свої втрати. Вони будуть настільки великими. І тоді, можливо, з нашого боку буде певна активізація. Зараз не, не анонсую, не маю на це права чогось, ну, там е, контратакуючого, але очевидно, що ці слова, вони не просто так з'явилися в публічному просторі. І ми це бачимо, що ворог вже другий рік поспіль там атакує. Подивіться.
Покровськ, оборонна операція триває, кілзона глибока, дрони працюють, так, але і наші підрозділи штурмові в тому числі, і на Гуляйполі, і на Покровську.
Ну і насамкінець, пане Сергію, The Times пише, що Путін може таки вдатися до використання хімічної зброї, якщо буде вважати, що війна заходить в тупик. А журналісти пишуть, що окупаці-, окупаційні підрозділи вже вдавалися до задушливої речовини хлорпікрину, яка вперше була використана під час Першої світової війни. Згідно з інформацією The Times, західні чиновники стурбовані, що ось ця речовина – це ще не весь російський арсенал, і що кремлівський диктатор, ми знаємо, неодноразово погрожував ядерною зброєю, так, але це все-таки лишалося на словах, але все-таки зберігає мовчання щодо хімічної зброї, і тут ризики набагато більші. Як ви вважаєте, пане Сергію, чи дійсно може е, Путін вдатися до використання хімічної зброї, ну, якими наслідки можуть бути?
Я не поспішав би з якимись такими кардинальними висновками з цього приводу, тому що абсолютно вірно, ворог проводив вже такі атаки, застосовував такі боєприпаси. Таких випадків зараз навіть важко мені якусь цифру назвати абсолютно. Вона є у Сил оборони, там можна побачити в публічному просторі. Дуже часто ворог таке використовував, зокрема на тому самому Запорізькому фронті, наприклад. Цілком вірогідно, що вони такі боєприпаси можуть і надалі використовувати відповідно. Ці ризики, виклики, вони відомі силам оборони, треба на них адекватно реагувати. Чи зробить це Путін? Я вже сказав про те, що такі випадки вже були, їх було дуже багато, відповідно. Чи вплине це на характер війни? Я думаю, кардинальним чином навряд чи. Ну, власне, якщо ми не побоялися удару там тактичної ядерної зброї, бо еквівалент того, що ворог застосовував за весь час повномасштабного вторгнення, він вже далеко перевищив навіть показники, які відповідають застосуванню тактичної ядерної зброї.
Дякую, пане Сергію, за цю розмову, за вашу думку. Друзі, моя подяка вам за те, що ви дивитеся, слухаєте, читаєте.
Дякую вам.
Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі, підтримуйте Збройні Сили України, також долучайтеся до лав Зе Ес У, також обов'язково бережіть себе і не ігноруйте сигнали повітряної тривоги.
До зустрічі.
Дякую, до зустрічі і побачимося в наступних випусках. Дякую.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.